Біплантола. Біплантол. Так, для чого він треба? Це реаніматор, він стимулює ріст зеленої маси, кореневої системи, він відновлює тургор листочкам, він працює як антистрес і стимулятор. Його бажано використовувати після пересадки. Пересадка взагалі рахується найбільшим стресом для рослини. Тобто, ну, я думаю, всі стикалися, ну, елементарне, да? Думаю, всіх е, хтось колись стикався з розсадою або у бабусі, або на дачі, або у себе на власній ділянці. От е, згадайте приклад, просто, можливо, не завжди ви можете це побачити на рослині, да, так візуально. Но, наприклад, ви б там пересаджуєте, ну, там, придбану розсаду, як вона реагує, як реагують огірочки або помідорчики, да, після пересадки? Вони всі вішають вуха, бо вони отримують стрес. І так само рослина орхідея, вона отримує стрес. І цей стрес може проявитися втратою тургора, або вона може засушити бутони, да, там квіти, якщо, ну, ви пересаджуєте в момент цвітіння, або може скинути корінь, по-різному може рослина відреагувати. Ось для того, щоб допомогти подолати цей стресовий стан, рекомендуємо використовувати один із препаратів, наприклад, це біплантол. Його можна по лістику пшикати, його можна додавати в полив, е, ну, після пересадки, якщо ми говоримо, і можна в інших цілях використовувати ще так, що чистим препаратом мазати шию для стимуляції росту кореневої системи. Е, можна чисто, ну, чистий, не розводячи, капельку капати в точку росту рослині, в місце, звідки ростуть листочки, той самий центр. Але обов'язково всі ці обробки цим препаратом ви дотримуєтесь, дотримуєтесь інтервала сім-десять днів. Тобто не на постійній основі, не так, що ви там кожен день ходите, пшикаєте, мажете, поливаєте. Ні. Обов'язково треба інтервал сім-десять днів між обробками. Е, так, антистрес стимулює, стимулює ріст кореневої, зеленої маси і допомагає відновити тургор.